Добрий день! Ми продовжуємо вивчати пору року осінь. Давайте пригадаємо, що буває восени. Восени іде дощ. Восени листочки на деревах поміняли свій колір. Були зелені, а зараз вони стали жовті і червоні. Дощ іде, туман іде, у лісі ростуть грибочки. І зараз я пропоную вам зробити свою картину осені. Батьки, намалюйте для діток дерево і підготуйте листочки. Можна назбирати справжніх листочків, а можна вирізати їх з паперу. Я підготувала ось такі листочки. Зробила хмаринку, з якої будуть іти крапельки дощу. І кожен з вас зробить ось таку картину осені. Ось така картина осені вийшла у мене. Коли я ставила крапельки, можна говорити кап-кап. Пробуйте говорити разом зі мною. Коли падають листочки, ми можемо разом з листочками робити ш. А можемо казати листя падає або упало. Грибочки ростуть. Ось у мене один грибочок. І ви, прошу, батьки і малята, зробіть свою гарну осінь. І можна кожний день повторювати кап-кап, дощ іде, листя падає, ш, вітер дує. Ось так погратись і так запам'ятати назву пори року осінь. Осінь. А я вам кажу до побачення. Потрошки вчіться і будемо молодці.